І так, діти, сьогодні у нас на партах все готове до нашого уроку. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати Світовий океан. Частинку ми його вивчили, велику частину. Це Тихий океан, так? Це дуже великий природний, величезний природний комплекс, який ми з вами вже розглянули. І сьогодні черга підійшла до слідуючого океану, який називається Атлантичний і займає друге місце за площею серед світових океанів. І так, океан дуже великий і має дуже багато різноманітних вод. І сьогодні у нас я хочу почати розповідь про Атлантичний океан словами Жуля Верна. Слухайте уважненько. Атлантичний океан – неозора величезна водна рівнина, що розкинулася на 25 мільйонів квадратних миль. Величезна водна гладінь. З кінця в кінець борознять ці води кораблі всіх країн під прапорами всіх націй світу. І охороняють їх два великих охоронці, які вселяють страх у мореплавців. Це мис Горн і мис Бур. Мис Бур і мис Горн. Атлантичний океан досліджений людиною дуже давно, тому що перші країни, які мали свій флот, вони вирушали через Атлантичний океан і по Атлантичному океану, і досліджували його. І тому в Атлантичному океані дуже мало є місць, де людина не побувала. Ми сьогодні з вами маленькою експедицією відкриємо для себе нові, <clears throat> мабуть, для вас і для нас, віхи у історії Атлантичного океану. Ми сьогодні з вами будемо у формі ролей і завдань, які ви одержували, розповідати про Атлантичний океан. Перше, це те, що відкрийте зошити і запишіть тепер в зошитах. Записуємо число, класна робота і тему нашого уроку, яка написана на нашій дошці, і ви вже її знаєте. Атлантичний океан. І метою нашого уроку будуть це визначення особливостей географічного положення та меж океану, Історію дослідження, особливості будови дна і рельєф дна, кліматичні пояси і типи клімату, водні маси і течії, які є в Атлантичному океані, органічний світ і, звісно, екологічні проблеми, які створила людина, досліджуючи океан. І по нашій меті уроку, по наших питаннях ви готувалися. І тепер у нас є географи, які вивчали географічне положення океану. Потім ідуть історики, які вивчали історію океану і відкривачів, геоморфологи, які вивчали особливості будови дна океану, кліматологи, які вивчали клімат, кліматичні умови Атлантичного океану, гідрологи, температуру і солоність вод, біологи, рослинний і тваринний світ, ну і, звісно, екологи, які вивчали вже, як людина вплинула на і впливає на Атлантичний океан. Для того, щоб провести цю експедицію вдало і добре, і всім було хорошо, значить, подивіться один на одного, усміхніться, побажайте в думках один одному удачі у нашій, мабуть, нелегкій сьогоднішній подорожі, да? Через суворий Атлантичний океан. Першими, що розкажуть за географічне положення, будуть географи.
Ми досліджували Атлантичний океан і виявили, що він омиває береги п'яти материків: на заході Північної Америки і Південної Америки, на сході Євразії та Африки, на півдні Антарктиди. Межує на півночі з Північним Льодовитим океаном, на південному заході з Тихим океаном, на південному сході з Індійським океаном. Протяжність з півночі на південь 16 тисяч кілометрів. Відносно екватора лежить в північній і південній півкулі. Лежить в усіх кліматичних поясах від екваторіального до арктичного і антарктичного. Найбільша глибина в Пуерториканському жолобі 8742 метри. А далі розповідь продовжить моя колега.
Берегова лінія порізана більше у північній півкулі, ніж у південній. Тут є внутрішні моря: Середземне море, Чорне море, Азовське, Балтійське, окраїнні моря, Північне море, Карибське море, Саргасове. <clears throat> Є такі затоки: Гвінейська затока, Біскайська затока та Мексиканська. Протоки. Протока Дрейка, вона сполучає Тихий океан з Атлантичним. Та Гібралтарська протока, вона сполучає Середземне море з Атлантичним океаном. Тут є великі острови: острів Великобританія, Ісландія, острів Гренландія та загадкові Бермудські острови.
Про географічне положення океану дуже підходять такі слова. Я великий і бурхливий, грізний, але й примхливий. Ношу жупан довжиною в меридіан. І якщо дійсно подивитися на карту, то ми побачимо, що льодова лінія, яка простяглася і на півночі, і на півдні, якщо її витягнути в одну лінію, то буде довжиною меридіан. Слідуюче нам слово надається історикам.
Перші відомості про океан склали фінікійці за 1000 років до нашої ери. Але тільки в X столітті вікінгам вдалося перетнути океан і дістатися берегів Гренландії та Північної Америки. А швидке освоєння океану почалося в 15 столітті після Христофора Колумба. А найбільше досліджувався океан наприкінці 19 століття, і зараз вчені досліджують дно і властивості вод океану. А зараз продовжить розповідь моя колега.
Також досліджували води океану, його глибини Джеймс Кук, Іван Крузенштерн. Це дозволило скласти карту течії, Гольфстрім, інші течії і вітри. За грецькою міфологією на заході жив титан Атлант, який тримав на плечах небесне склепіння. Увесь водний простір назвали Атлантичний океан.
Що нам скажуть вчені геоморфологи?
Дістаючи гірські породи дна океану і вимірюючи глибину, ми виявили, що з півночі на південь тягнеться океанічний хребет Північно-Атлантичний і Південно-Атлантичний. Його довжина становить 17 тисяч кілометрів, а висота 4 тисячі метрів. Хребет розчленований розломами земної кори. Там вивергаються вулкани і відбуваються землетруси. Дно Атлантичного океану розширюється на 2 сантиметри за рік. Ложе океану лежить по обидві сторони від хребта. Шельф океану близько 400 кілометрів в північних районах океану. Багато корисних копалин: в Мексиканській затоці нафта, в Північному морі нафта, кам'яне вугілля, на півдні Африки алмази, але їх дуже важко добувати.
Клімат вивчали кліматологи.
Так як Атлантичний океан лежить з півночі на південь на 16 тисяч кілометрів, то він лежить в усіх кліматичних поясах: арктичному, субарктичному, помірному, субтропічному, тропічному, субекваторіальному, екваторіальному, тропічному, субтропічному, помірному, субантарктичному, антарктичному. На півдні і на півночі суворі кліматичні умови. Хоч на півдні холодніше, це пояснюється тим, що Антарктида – сильний охолоджувач.
У тропічних широтах панують вітри пасати, там температура над океаном плюс 30 градусів за Цельсієм. У помірних широтах панують західні вітри, в екваторіальних широтах випадає найбільш опадів.
Особливості вод океану характеризують гідрологи.
Води різняться за температурою і сольоністю. Середня температура води в океані плюс 16 градусів, на півночі і півдні від 0 до 1 градуса. В екваторіальних водах плюс 25 градусів за Цельсієм, сольоність 37 проміле. У Балтійському морі 8 проміле. Це пояснюється тим, що у Балтійське море впадає багато річок. Постійні вітри сформулювали течії в океані. Теплі течії – це Гольфстрім, Північно-Атлантична течія, Південна пасатна течія і Північна пасатна течія. Холодні течії – це течія західних вітрів, Канарська течія і Лабрадорська течія. А далі продовжить мій колега.
Лабрадорська течія виносить небезпечні айсберги в район морських шляхів. Від такого айсберга загинув у 1912 році «Титанік», після чого було створено міжнародний патруль, який слідить за айсбергами в океані. До цього дня не загинуло не один судно.
Не одне слово. Про біологічні ресурси океану розповість біолог.
Ми досліджували Атлантичний океан. В Атлантичному океані поширені водорослі: червоні, бурі та зелені, риби, оселедець, мойва, анчоуси, креветки, устриці.
Як людина впливає на Атлантичний океан, розповість нам еколог.
Людство видобуває корисні копалини, займається мореплавством вже багато років. Видобування нафти призводить до забруднення вод океану в Північному морі і Мексиканській затоці. Нафтові плями, що утворюються під час зливу нафти в течії, розносяться на тисячі кілометрів, і їх видно навіть з космосу. Також викликає тривогу забруднення канатами, сітями, пляшками, пакетами І це щорічно викидається 30 тисяч тонн, а із суші 10 десятки мільйонів тонн шкідливих токсичних речовин.
Гинуть морські зірки, риби, кити, дельфіни, тюлені і морські котики. Ознакою екологічної катастрофи є загибель тюленів у північних і Балтійських морях, масова загибель дельфінів у Чорному морі в цьому році. І хочеться сказати: люди, схаменіться, допоки не пізно.
Ми зробили з вами невелику екскурсію, згадали чимало від того, що нам потрібно знати. Але зараз я покажу вам відеоролик, який буде показано, в якому буде показано те, що ми з вами сьогодні ще не сказали. Уважно дивіться відеоролик.
Світовий океан налічує 160 тисяч видів тварин, понад 10 тисяч видів водоростів. Органічний світ багатий та різноманітний. Світовий океан містить біологічні, мінеральні та енергетичні ресурси. Біологічні ресурси – понад 85% становить риба. Мінеральні ресурси – нафта, газ, сірка, мідні руди та багато інших корисних копалин на дні океану. Енергетичні ресурси – енергія хвиль для виробництва електроенергії, гідроелектростанції, припливно-відпливні електростанції. Господарча діяльність людини негативно впливає на природне середовище, забруднення нафтопродуктами, сміттям, отруйними атмосферними та промисловими викидами. Відомо, щороку у Світовий океан скидається близько 10 мільйонів тонн нафти. На дні Світового океану виявлено значну кількість радіоактивних матеріалів, приблизно 7 мільйонів тонн, отруйних відходів хімічного виробництва.
І так, ви тільки що переглянули відеоролик відносно багатств і екологічні проблеми Атлантичного океану. Що ми не згадували ще з вами? Що в ролику було таке, чого ми не знаємо ще?
Ми не сказали того, що у море викидається багато радіоактивних відходів і що воно забруднює багатьма токсичними речовинами.
Угу. Ще хто що таке, що ми не знаємо? Ще що?
Ще мені сказали, що 85% становить риба.
Так, сідай. Ми з вами передивились відеоролик, ми з вами пропливли експедицію через Атлантичний океан, дослідили його трошки. І зараз ми зробимо прийом географічний практикум. Тобто позначимо ті назви географічних об'єктів, які згадувалися у нас на протязі уроку. І позначимо їх на контурних картах.
Я даю вам 10 хвилин на це. Слідуючий прийом у нас ми використаємо це порівняй. Тобто у вас є тут таблиця вже географічне положення Тихого океану, а клітинки, які і графи, де стоять Атлантичний океан, там не заповнено. Значить, заповніть. На це вам 3-4 хвилини.